Патронат над дитиною – це тимчасовий догляд, виховання та реабілітація дитини в сім'ї патронатного вихователя на період подолання дитиною, її батьками або іншими законними представниками складних життєвих обставин. Сім'я патронатного вихователя – це сім'я, в якій за згоди всіх її членів повнолітня особа, яка пройшла спеціальний курс підготовки, виконує обов'язки патронатного вихователя на професійній основі. Патронатний вихователь – це особа, яка за участю членів сім'ї надає послуги з догляду, виховання та реабілітації дитини у своїй сім'ї. Патронатну сім'ю можуть бути влаштовані покинуті, знайдені діти, діти, залишені в пологовому будинку, іншому закладі охорони здоров'я або яких відмовилися забрати батьки чи інші родичі. Діти, чиї батьки пропали безвісті, діти з сімей, в яких існувала загроза життю чи здоров'ю, діти за заявою батьків у зв'язку з складними життєвими обставинами, які трапились в їх сім'ї. Можуть бути одночасно влаштовані тільки діти, які є рідними братами та сестрами, або діти, які виховувалися в одній родині. Термін перебування дитини в сім'ї патронатного вихователя визначається відповідно до індивідуальних потреб дитини, виявлених обставин та їх впливу на стан дитини та становить близько 3 місяців. В особливих випадках за рішенням органу опіки та піклування термін перебування під патронатом може бути подовжений, однак загалом не повинен бути більшим за 6 місяців. Розмір грошового забезпечення на утримання дитини відповідного віку в патронаті складає 2 прожиткових мінімуми. Грошове ж забезпечення патронатного вихователя становить 5 прожиткових мінімумів для працездатних осіб на місяць. За більш детальною інформацією можна звернутися до служби у справах дітей Білгород-Дністровської міської ради по вулиці Михайлівська, 56, кабінет номер 109.